Привіт, мої хороші! Сьогодні маємо дуже е, натхненний набір новин від крику душі творця Dead Space, який закликає полагодити ігрову індустрію, до презентації нового ШІ-браузера Atlas від OpenAI, що може буквально жити вашим ритмом. Але це не точно. А ще витоки у VSCode, телескоп Джеймса Вебба, який пофіксили кодом, і Vodafone, що з'єднує Україну з Європою під Чорним морем в обхід Росії. Світ новин кипить, як і чайничок, щоб заварити чай і перейти до перегляду, якщо у вас є світло. Відлаштовуйтесь зручніше, з вами все ще Serhii Nemchynskyi. Починаємо. Творець Dead Space закликав пофіксити зламану, це цитата, ігрову індустрію. На відкритті Gamescom Asia і Thailand Game Show у Бангкоку ветеран ігрової індустрії Глен Скофілд емоційно заявив, що ігрова сфера перебуває у критичному стані і потребує термінового відновлення. Цитую: «Ми маємо полагодити ігрову індустрію просто зараз», звернувся він до зали. Продовжую цитату. «Вона зламана, вона побита, виснажена. Наші розробники виснажені. Останні кілька років вони тримають удар. Ми повинні повернути все до того, як було раніше. Без цього всього негативу». Кінець цитати. Воу. Першим і, можливо, найбільш суперечливим кроком Скофілд вважає широке впровадження генеративного штучного інтелекту як стандартного інструменту розробки. Цитую: «ШІ не прийшов, щоб нас замінити», наголосив він. «Він тут, щоб зробити нас швидшими, кращими та ефективнішими». Кінець цитати, і тут я з ним погоджуюсь на сто відсотків. Другий важливий аспект, за його словами, інвестори мають перестати економити і повернути довіру до великих бюджетів. Цитую. «Інвестори та керівники, годі цього безумства», сказав Скофілд. «Ви хочете зробити трипл ей гру за вісім мільйонів доларів? Треба повернути собі сміливість. Якщо ми знову вкладатимемо гроші в індустрію, ми знаємо, що вона їх поверне». Кінець цитати.
Не зовсім зрозумів його думку. Скофілд також розкритикував практику призначення на керівні позиції людей без достатнього досвіду. Цитую: "Ви обрали не тих людей, щоб керувати командами, керувати іграми. На чолі має стояти велика творча людина, а потім навколо неї треба зібрати команду підтримки. Я так працюю зараз, керую студією, але маю помічників, щоб зосередитися на головному. Саме це потрібно іграм. Я бачив людей, яких призначали директорами, і вони були хороші, але зовсім не готові керувати розробкою гри". Кінець цитати. Творець Dead Space закінчив промову нагадуванням, що найважливіше в іграх – це не технології, а люди, які їх створюють. Цитую: "Пам'ятайте, ідеї – це кров індустрії, сказав Скофілд, а ці ідеї приходять від нас". Кінець цитати. Ну, що я можу додати? Наскільки я пам'ятаю, наступна його ігра, тобто протокол Каліпсо, провалився, і мені, наприклад, зовсім не сподобалось. Е, ну і взагалі, коли людина, яка просто керує чимось, приходить і розповідає, як треба витрачати гроші інвесторам, мене це трохи дивує. Якщо ти знаєш, як зробити, візьми власні гроші і зроби як треба. Якщо не знаєш, ну, мабуть, не треба в це лізти. І щодо зламаності індустрії, ну, серйозно, купа дуже гарних, класних і професійних ігор виходять. Якщо в тебе самого не виходить, ну, скоріше треба звернутися до дзеркала. М? OpenAI представила ШІ-браузер Atlas. До речі, стільки шуму про це, але вангую, що це ненадовго. Хоча подивимось. Керівник продукту ChatGPT Search Адам Фрай пояснив, що головною перевагою Atlas є пам'ять, яка робить користування браузером більш персоналізованим. А режим агента дозволяє ChatGPT виконувати дії замість користувача. <laughs> Натискати кнопку Enter чи що? Наприклад, бронювати квитки, оформлювати покупки чи навіть редагувати документи. Не хочу на це дивитися. Користувачі при цьому зможуть самостійно керувати функцією пам'яті у налаштуваннях. Як зазначає The Verge, агентський режим Atlas спирається на попередні експерименти OpenAI з агентним ШІ, зокрема на проєкт Operator. Якщо той дозволяв ChatGPT виконувати базові дії від імені користувача, то ChatGPT Agent став наступним кроком. Він здатен виконувати складніші завдання, як от здійснення онлайн-покупок.
Ох, коли тобі прийде сто п'ятсот е, резинових піструнів, тому що твій агент це чомусь вирішив замовити. Ну, я вас попереджав. Ага. Atlas вже доступний користувачам macOS, а версії для Windows, слава богу, iOS та Android з'являться найближчим часом. Я не хочу. Водночас режим агента поки можуть випробувати лише користувачі ChatGPT Plus та Pro. Я не є їм. Новина про запуск Atlas одразу позначилась на фондовому ринку. За даними C N B C, акції Alphabet, тобто материнської компанії Google, спершу впали на три відсотки, а згодом знизилися ще більше – до чотирьох і вісім десятих відсотка. Важливо мати інструменти, що нагадують про ключові події та вигідні можливості. Саме для цього, до речі, ми створили Telegram-бота. Без спаму, тільки корисне повідомлення. За першим посиланням нижче можна отримати ще й безкоштовний урок з курсу Караспенгов. Не сподобається – відпишитесь в один клік. А щодо OpenAI, стільки в мене сумнівів щодо того, який буде просто волшебний їх браузер. Ну, подивимось, звісно, але це або повинно працювати просто бездоганно, і тоді справді це буде єдиним браузером для всіх, але вангую, навряд чи так вийде, або це почне якось глючити, що зазвичай і буває з новими інструментами, тим більше від компанії, яка ніколи браузери не будувала. І ми отримаємо просто хвилю, величезну хвилю хейту та масових е- відмов від користування цим браузером. Тому я просто не хочу в це лізти. Ви слазьте, потім роз-, будете розповідати мені, що вам там і як. X, тобі ж колишній Twitter, тестує для свого A P I модель оплати по факту використання. Не може бути. Ні у кого ж такого не було. Соціальна мережа відкрила прийом заявок від розробників, які хочуть долучитися до програми. На оновленій сторінці A P I X з'явилися тарифи для різних типів запитів. Наприклад, читання, створення постів, прямих повідомлень, трендів і закладок. Там же є калькулятор, який допомагає розробникам підрахувати вартість запланованого обсягу використання A P I. Це відрізняється від старої системи, де всі запити коштували однаково. Ну окей. На сторінці також наведено порівняння нової моделі з попередньою системою рівнів підписок, але поки ще невідомо, чи планує X повністю відмовитися від старої моделі. Ну, напевно, будуть якось експериментувати. Нагадаю, що на початку двадцять третього року компанія заблокувала роботу сторонніх клієнтів.
А у лютому оголосила про припинення безкоштовного доступу до A P I, через що багато застосунків змушені були закритися. У березні того ж року X представила декілька варіантів тарифікації. Втім, ці плани виявилися або занадто обмеженими, або фінансово недоступними для більшості розробників. Твіттер такий Твіттер, а Ілон Маск просто прекрасен. Можливо, нова модель Pay Per Use допоможе X повернути довіру розробників. Вангую – ні. Які прагнуть інтегрувати свої застосунки із соцмережею або створювати сервіси на її основі. Ох, я не знаю, хоч я все ще користуюсь Твіттером, я все ще буду казати Твіттер, вибачте, але з кожним днем там все більше і більше не хочеться знаходитися. Напевно, ще півроку і я просто його видалю. Угу. Oracle представила A I Lakehouse із підтримкою Apache Iceberg. Як мені подобаються всі ініціативи Apache, ладно, я мовчу. Це платформа, яка допомагає підприємствам спростити аналітику та забезпечити взаємодію даних між хмарними і локальними середовищами. Новинку презентували на конференції A I World. A I Lakehouse об'єднує сервіси Autonomous Database, Autonomous Data Warehouse і Select A I з новими можливостями, підтримкою того самого Iceberg, прискорювачем запитів, каталогом Autonomous A I Data Catalog і підключенням S Q L Plug and Play, що б це ні значило. Експерти впевнені, що нові клієнти оцінять можливості економії коштів. Наприклад, Data Lake Accelerator динамічно масштабує обчислювальні та мережеві ресурси залежно від навантаження і стягує оплату лише за використані потужності. До речі, це значить, що якщо ваші розробники чи девопси трохи накосячили, це призведе до більших витрат. Але навпаки, якщо ваші розробники та девопси вміють якось нормально користуватися своїми верхніми концівками, то ви навпаки заплатите менше. Тому це, напевно, скоріше призведе до зростання зарплат. М? Як вам ход думок? Інша функція Exadata Table Cache прискорює виконання запитів, зберігаючи часто використовувані Iceberg дані у флеш-сховищі Exadata. Це дозволяє підвищити продуктивність, особливо у змішаних локально-хмарних середовищах.
До складу Lakehouse також входять Golden Gate for Iceberg, який забезпечує потокове оновлення даних у режимі реального часу, зменшуючи потребу в пакетній обробці. Крім того, Oracle додала два агентні інструменти – Select A I Agent і Data Science Agent. Перший дозволяє компаніям створювати та керувати ШІ-агентами для автоматизації процесів у базах даних. Другий агент допомагає фахівцям з даних аналізувати інформацію природною мовою. Ох, скоріше, не зовсім природною, але трохи схожою. Autonomous A I Lakehouse уже доступний для користувачів, а ціна залежатиме від набору обраних сервісів. Ну, як зазвичай. Коротше, Oracle також включилася в гонку штучного інтелекту, але трохи збоку. Молодці, до речі. V S Code Marketplace став джерелом витоку секретів. Я його взагалі обожнюю. Розробники, які публікують розширення для Visual Studio у відкритих маркетплейсах, випадково залишали у своїх пакетах токени доступу та інші конфіденційні дані. Ну, ви знаєте, як це буває, які могли бути використані хакерами. Як повідомила компанія Wiz, що провела розслідування, йдеться про сотні плагінів, поширених через V S Code Marketplace і OpenVSX. Дослідники виявили понад п'ятсот п'ятдесят дійсних секретів у більш ніж п'ятисот розширеннях, серед яких ключі доступу до сервісів OpenAI, Gemini, Anthropic, xAI, DeepSeek, Hugging Face та Perplexity. Молодці! А також дані для A W S, GitHub, Stripe, Auth zero, Google Cloud Platform, MongoDB, Postgres і Supabase. Коротше, до всього. Найбільшим джерелом витоків стали приховані файли, зокрема .env, а також захардкожені облікові дані у вихідному коді. Мі-мі-мі, обожнюю вас, розробники. Microsoft і Wiz спільно впровадили сканування секретів перед публікацією розширень у V S Code Marketplace. Молодці! Тепер Marketplace блокує публікації з виявленими ключами та повідомляє власників про проблему. Передаю їм сердечко. <laughs> Господи, розробники, ну припиніть це робити, я просто ржу. Vodafone об'єднує Україну з Європою в обхід Росії. До речі, я, як людина, яка трохи уявляє карту, Все намагався цю новину по заголовку зрозуміти, тому що наче ми до Європи не через Росію поєднуємося. Але щодо комунікації, це з'явилося зовсім і не так. Vodafone Group та Vodafone Україна оголосили про старт будівництва високошвидкісної підводної кабельної системи Кардеса у Чорному морі. Мережа з'єднує Болгарію, Туреччину, Грузію та Україну, створюючи альтернативу існуючим напрямкам, що проходять через Росію. Проєкт покликаний підвищити надійність, швидкість і стійкість інтернет-зв'язку в регіоні. Першим пунктом, куди вийде кабель, стане Болгарія. Це заплановано на двадцять сьомий рік. Згодом мережа охопить і інші заплановані країни. Усі роботи на українській дільниці відбуватимуться лише у міжнародно визнаних безпечних водах. Дякуємо за це. Вартість будівництва системи Кардеса перевищує сто мільйонів євро, а генеральним підрядником виступає компанія Xterra. Не знаю, вибачте. За словами генеральної директорки Vodafone Ukraine Ольги Устинової, Кардеса відкриває нову цифрову главу для України. Цей проєкт інтегрує нашу країну у провідні глобальні маршрути передачі даних, створюючи нові можливості для бізнесу, інвестицій та розвитку цифрових сервісів. Кінець цитати. Завдяки Кардеса пропускна здатність у Чорноморському регіоні збільшиться більш ніж на п'ятсот терабітів за секунду. За оцінками Європейської комісії, нині дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків міжнародного інтернет-трафіку передається саме через підводні кабельні системи. Тож кожен новий маршрут має стратегічне значення для цифрової економіки. Ну і всього світу. Ну, слухайте, наче здавалось, що це не важливо, але якщо задуматися, це дуже важливий крок. Австралійські студенти пофіксили телескоп Джеймса Вебба без польоту в космос, лише за допомогою коду. А ви кажете, програмісти не потрібні. Ні, потрібні, але нормальні. Не ті, які е, свої секрети виливають на маркетплейс. Ладно, це залишимо. Двоє аспірантів із Сіднея допомогли зробити зображення з найпотужнішого космічного телескопа людства ще чіткішими. І все це не залишаючи Землі. Як нагадування про це досягнення, Луї Дездуа, який нині працює постдокторантом у Лейденському університеті в Нідерландах, і його колега Макс Чарльз зробили собі татуювання із зображенням інструменту, який їм вдалося відремонтувати. Це в лапках. У телескопа Джеймса Вебба були проблеми з інтерферометром апертурного маскування.
Ох, я наче чув ці слова, але сорян, не фізик. Цей інструмент дозволяє отримувати надвисокоякісне зображення зірок і екзопланет, комбінуючи світло з різних частин головного дзеркала телескопа. Аспіранти створили програмну систему калібрування AMIGO Aperture Masking Interferometry Generative Observations. Вона використовує симуляції та нейронні мережі для виправлення ефекту Brighter Fatter Effect та відновлення повної чутливості інструменту. Хм. Результати вражають. Завдяки AMIGO телескоп Джеймса Вебба тепер робить найчіткіше зображення слабких небесних об'єктів. Зокрема, зафіксував тьмяну екзопланету та червоно-коричневого карлика, що обертається навколо зірки H D двадцять шістдесят вісім дев'яносто три за сто тридцять три світлових роки від Землі. Ось бачите, якщо програміст вміє використовувати свій мозк для того, щоб допомогти людству, то це дуже круто. Раджу всім такими бути. Чат джі пі ті може стати додатком для всього. Е, здається, що він вже трохи стає. OpenAI, схоже, планує трансформувати чат джі пі ті із персонального асистента на повноцінний інструмент для спілкування між користувачами. Ось так. Після запуску Android-застосунку у липні двадцять третього року чат-бот залишався орієнтованим на однокористувацький режим. Але це може змінитися вже незабаром. Розробник Тібор Блахо виявив у бета-версії один точка двадцять двадцять п'ять точка двісті сімдесят три для Android фрагменти коду, які натякають на появу функцій прямих повідомлень. Зокрема, згадуються внутрішні назви Calpico та Calpico Rooms. Раптом. Імовірно, перша стосується приватного листування, а друга, ну, групових чатів, що зрозуміло з назви. У коді також є згадки про створення нових чатів між користувачами, зміну імені та аватару у профілі, сповіщення про нові повідомлення, навіть коли застосунок неактивний, та інформування про вихід співрозмовника з чату. Воу. Очікується, що новий розділ для спілкування з'явиться на боковій панелі застосунку, а функція обміну повідомленнями дозволить надсилати як окремі репліки, так і цілі діалоги з підтримкою ШІ. Не розумію, навіщо мені підтримка ШІ в діалогі.
Ладно. Як і в соцмережах, користувачі зможуть блокувати інших. Дякую за це. Водночас наскрізне шифрування, ймовірно, не буде доступним на старті. Ну ладно, окей. Але уявіти, що ChatGPT раптово стане найпопулярнішим месенджером, я поки ще не можу. До речі, я їм не користуюсь майже, тому що здебільшого користуюсь гугловими продуктами. Вони мені якось зручніше. Да і все одно входять до моєї підписки. Ладно. Але все ж таки хочу нагадати, що дуже багато років якось в повітрі вітає ідея створити єдиний протокол для всіх месенджерів, щоб користувачі могли обирати собі клієнта за смаком, але спілкуватися з будь-ким, хто користується будь-яким іншим месенджером, як зараз у нас відбувається з e-mailами. Ви ж пишете з власного якогось клієнта, і людина читає во власному клієнті, але все працює на стандартному протоколі. Ну, тобто, якщо це можна буде зробити так, то буде класно. Але все ще ніхто нікуди не поїхав. Ладно, чекаємо. А знаєте, що цікаво? Ми більше не спостерігаємо за майбутнім. <laughs> Ми його буквально пишемо рядок за рядком. Хтось латає ігрову індустрію, ладно, в своїй уяві, хтось перезапускає інтернет, <laughs> а хтось просто переписує космос. Але все зводиться до одного. Ідеї все ще народжуються в людях, не в машинах. І поки це так, у нас є шанс зробити світ трохи кращим. Люблю вас, мої креативні, біологічні, незамінні процесори. До нових зустріч. Пока. Будьте ввічливі з зубрилками та ботаніками. Не виключено, що незабаром ви будете працювати на одного з них. Білл Гейтс.